Небезпечні метеорологічні явища. Ожеледиця в трьох областях сьогодні, та непроста погода до кінця тижня попередження синоптиків. Як і попереджали прогнози погоди, тиждень розпочався з опадів у вигляді мокрого снігу та дощів по всій країні. На сьогодні синоптики Укргідрометцентру зробили попередження про небезпечні метеорологічні явища в трьох областях країни. Потерпати від ожеледі та ожеледиці на дорогах буде Київ та Київська область, а також східні та центральні області. У вівторок, 12 грудня, повсюдна похмура та волога погода, місцями з туманами. Опади у вигляді снігу, мокрого снігу, емряки та дощу. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південної чверті 5-10 м.с. Нічна температура повітря 2-3 градуси, вдень 0,5 градусів. У південній частині країни та в Криму вночі 1-6 градусів, вдень 6-11 градусів. У середу, 13 грудня, у більшості областей країни утримається нестійка погода. Опади переважно у вигляді дощу та емряки, у Карпатах, північних та східних областях сніг та мокрий сніг із переходом у дощ. Місцями налипання мокрого снігу. На дорогах подекуди ожеледиця, місцями тумани. Вітер південно-західний, 5-10 м.с. Нічна температура повітря 2-3 градуси, денна 1-4 градуси. На півдні та в Криму вночі 1-6 градусів, вдень 6-11 градусів. У четвер, 14 грудня, в країні дощі, у північних, західних областях та на крайньому сході мокрий сніг з дощем. Подекуди значні опади. Вночі та вранці місцями тумани. На дорогах ожеледиця, місцями налипання мокрого снігу. Вітер південно-східний, 7-12 м.с, у західних областях змінних напрямків, 3-8 м.с. Нічна температура повітря 1-4 градуси, денна 2-7 градусів. На півдні та в Криму вночі 3-8 градусів, вдень 7-12 градусів. У п'ятницю, 15 грудня, у більшості областей крім півдня та Криму опади переважно у вигляді снігу та мокрого снігу, місцями з дощем. У північних областях подекуди налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний, 7-12 м.с, вдень місцями пориви, 15-20 м.с. Нічна температура повітря протягом доби коливатиметься в межах 2-3 градуси, на півдні вночі 0,5 градусів, вдень 3-8 градусів. У суботу, 16 грудня, вночі місцями в країні пройде невеликий сніг та мокрий сніг, вдень у західних та східних областях невеликий сніг, на решті країни без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний, 7-12 м.с. Нічна температура повітря 2-7 градусів, денна 5 градусів. У південній частині країни протягом доби 3-2 градуси. У неділю, 17 грудня, по всій країні без опадів. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер західної чверті 7-12 МС. Нічна температура повітря 3-8 градусів, денна 2-3 градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!